Фестиваль «Різдвяна містерія» уже кілька років поспіль крокує населеними пунктами Калущини, поширюючи традиції української колядки.
Саме нова радість стала у виконанні Підмихайлівського оркестру була закликом колядкою для усіх, хто прямував до Народного дому. Тут до господи у день Святої Вечері завітали колядники, вінчувальники із Негівців, Боднарева, Завою та Голиня, а також маланкувальники з Вістови. Керівник одного із драматичних колективів, що вже шостий рік тішить глядача із цілої області, пояснює причину виступу своїх колег.
Радість такого веселого свята, як народження Ісуса Христа. І він каже, довести, що б не було, а ми колядуємо і відзначаємо це наше свято спокон віків, відки знаємо батьки наші, діди і прадіди. І так само ми продовжуємо ту нашу традицію.
Голова районної ради, починаючи ще з 7 класу, і сам був учасником вертепу, виконуючи роль сотенного.
Хоч це були радянські часи, але ми в селах, я у своєму рідному селі, в селі Майдан, був організатором вертепу і постійно в моєму домі, там, де я народився, відбувалась підготовка до цього великого свята, і я активно приймав участь якраз у цьому заході, за що і постійно переслідувався, на превеликий жаль, але повинен сказати, це освітянами.
Та як не прикро, зараз молодь має дещо інший погляд на це свято.
В той час, коли народився маленький Ісус, не було ні радіо, ні телебачення, ні телефонів, а звістку про народження Христа якраз передавалось колядами. І тому воно традиційно у нас вже понад 2000 років відбуваються ці коляди, відзначається якраз народження Ісуса Христа. І слава Богу, що за всі часи не вдалося комусь знищити якраз наші українські традиції, нашу культуру і наші колядки. Тому сьогодні воно так є, що ми стаємо жити все ж таки краще, а молодь наша, на превеликий жаль, але дещо починає, не тим шляхом іти, більше їм до вподоби кафе, бари, дискоклуби, дискотеки. А от коли проходить оце велике свято, на превеликий жаль, мало приймають участь. Тому нам потрібно все робити для того, щоб в наших народних домах було тепло, щоб вони були затишні, щоб тут були відповідні керівники, і вся громада, старше покоління повинна направляти нашу молодь на те, щоб не забувати наші українські традиції.
По закінченню фестивалю учасників нагородили грамотами та призами, а присутніх побажаннями й спільним виконанням колядки.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла.
Як настане час різдвяний, чути радість, чути спів, хочемо ми вас привітати, та не стане теплих слів, побажати вам здоров'я, щастя, радості, тепла, щоб на рік дочекали веселенького Різдва. Христос се рождає!
Христос ся рождає.
Ірина Андріїв, Олег Єрема з-під Михайла, телебачення.